На Чернігівщині у навчальному центрі сухопутних військ понад чотири тисячі строковиків склали присягу на вірність українському народові. Військовослужбовці декілька тижнів проходили інтенсивну бойову підготовку. Незабаром вони вирушать до механізованих, танкових, артилерійських, зенітних та розвідувальних частин і підрозділів Збройних сил України.
В цей нелегкий час, в часи необ'явленої агресії, коли дружна к нам країна здійснила удар в спину, провела незаконну анексію Криму, ваші діти зі зброєю в руках будуть захищати суверенітет і державну недоторканність нашої країни. Я вітаю особовий склад.
Мати молодого солдата Руслана Євницька подякувала командирам та начальникам, які піклуються про її сина та допомагають усім молодим воїнам стати справжніми захисниками України.
Сьогодні ми відзначаємо два свята. В країні відзначають День Збройних сил України, а наші родини ще й присягу наших дітей. Ви знаєте, спілкуючись з сином і його друзями, що служать тут, я зрозуміла, що це дуже хороша частина.
А від молодого поповнення до усіх присутніх звернувся солдат Олександр Федорченко. Юнак наголосив на тому, що він із гордістю служитиме в українській армії.
Ми приймаємо військову присягу на вірність українському народові. Всім нам, молодим солдатам, які зараз стоять в цьому строю, випала честь проходити службу та навчатися в тисяча сто двадцять першому навчальному зенітному ракетно-артилерійському полку, який має багаті бойові традиції. Саме сьогодні, присягаючись українському народу вірності і відданості, ми стаємо військовослужбовцями, захисниками рідної землі.
На завершення святкування молоді воїни продемонстрували свій вишкіл та пройшли урочистим маршем. Ірина Монастирська, Ігор Березинський, Час Че.